Турнір на Кубок Коломийського міського голови започаткували ще дві тисячі четвертого року. Цьогоріч він би міг бути ювілейним, однак через пандемію один раз він не відбувався. Начальник міського управління спорту Володимир Колесник, заслужений майстер спорту, каже, призи доволі престижні, тому на змагання приїжджає багато команд.
Хлопці приїхали з настроєм, вже пройшли попередні ігри до відкриття. Ну, очікуємо класного футболу. Я ще раз велику вдячність і склоняю голову над нашим хлопцям, які дають можливість це зробити.
Головна традиція змагань у тому, що керівники міста змінюються, а турнір продовжує своє життя.
Коли був міським головою Юрій Овчаренко, він вже став турніром міського голови. І цього року це вже дев'ятнадцятий турнір. Дуже похвально, що в цей важкий час ми можемо прийняти гостей і провести цей турнір. Сьогодні призами будуть м'ячі, футболки. Насправді найбільша перемога для нас є, це ми знаємо, що очікуємо перемоги нашої держави, але оці молоді діти, молоді юні українці будуть якраз кувати оцю перемогу.
Цьогорічні змагання зібрали вісім команд, а це понад сто п'ятдесят хлопчаків та дівчат. І не тільки з Прикарпаття. Юні футболісти зізнаються, що для них головне не приз, а можливість поспілкуватися. А ще тут можна знайти і нових друзів.
Дуже добре, щоб отримати якийсь дуже більший опит, ну, ну, щоб набратися всього такого, щоб зіграти більше. І грали так, то не дуже добре. Пропустили перші, потім якось, не знаю, може, зібрались, потім більше на їхній половині тримали м'яч. Ну, ну забив пенальті.
Переможцем у віковій групі Ю десять цьогоріч стала команда «Ровесник» Бершадської дитячо-юнацької спортивної школи Вінницької області. А у старшій віковій категорії не було рівних команді «Ревера» тисяча дев'ятсот вісім із Івано-Франківська. Місцеві футболісти тут були другими. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».